Вітаю глядачів мого каналу, з вами Олег Яворович, і як ви помітили, ми сьогодні знову ж таки на кухні, адже ми з вами сьогодні приготуємо якусь цікаву, знову ж таки, насадочку для нашої лінивої риби. Гадаю, що всі помітили в цьому сезоні, що при величезній спекі риба взагалі відмовилася клювати. Ми робимо все, що знаємо, а риба каже до побачення. Ви думаєте, ми хитрі? А риба також хитра. Риба пристосовується до нас. Ми все їй пропонуємо якісь цікаві речі, але вона знову ж таки пристосовується для того, щоб залишитися живою і, звичайно, рости до величезних екземплярів. Так от зараз, друзі, я вам запропоную цікавий рецепт для того, щоб впіймати таку рибу. Вона думає, вона значно хитра, але ж ми теж незвичайні чуваки. Ми вміємо теж щось видумувати для того, щоб її заманити до нашого гачка. Мій рецепт, друзі, значно простий. Готується дуже просто, його зможе приготувати навіть початківець риболов. В процесі свого відео я покажу вам, які потрібно для цього мати інгредієнти. Відповідно, покажу, як потрібно його приготувати, та й розкажу, навіщо ця насадка і яку рибу вона впіймає. А якщо ви в перший раз потрапили на канал Олега Яворович і слідкуєте за тим, як він зараз буде готувати якусь цікаву насадочку, щоб піймати рибу, то ж не забудьте підписатися та нажати на той дзвіночок для того, щоб бути в курсі, а де Яворович сьогодні знаходиться. Він може бути на риболовлі, в майстерні або на кухні. А також, друже, не забудь написати цікавий коментар та поставити палець догори. Для мене це дуже важливо. А тепер я розкажу, що нам потрібно для того, щоб приготувати ось цю насадку. Ця насадка взагалі для того, щоб ловити всю білу рибу. Але я скажу вам трішки більше. Ця насадочка заточена більш під крупну рибу. Короп, білий амур, а також можуть бути карасі гарного розміру. Так, я не виключаю, що цю насадку полюбляє і мілка риба, адже вона занадто смачна. Насамперед нам потрібен звичайний горох. Для моєї порції достатньо три столових ложки сирового гороху. Горох полюбляє вся риба.
Адже на каналі є цікаві рецепти, як приготувати мастирку з гороху. І хто їх спробував приготувати, той, звичайно, половив рибу. А якщо ви ще цього не робили, то загляньте на мій канал, я також показував, як на таку мастирочку ловиться непогано риба. Для приготування нашої насадки нам потрібно дві столових ложки звичайної манної крупи. Ну а покажіть мені, друзі, ту водойму, яка не полюбляє манку. Пам'ятаєте, я вам показував, як приготувати манку, наприклад, в шприці або, як ми кажуть, болтушку. Це неймовірно універсальна насадка. На дворі спека, друзі, вода дуже гаряча. І ми знаємо на сто відсотків, що риба в такій воді полюбляє цікаві якісь смаколики. А в кінці відео ми побачимо, що ж ми за смаколик додамо до нашої насадочки. Також, друзі, нам ще потрібно двадцять-тридцять грам звичайної соняшникової олії. Зануримося в процес приготування нової насадки. Забув, друзі, ще ж потрібен один цікавий інструмент. Цей інструмент бачили постійні глядачі у Яворовича на кухні. Старенький-престаренький комбайн. Завдяки цьому комбайну Яворович робить всі свої насадочки. І в цей раз ми також його використаємо. Найперше нам потрібно підсмажити наш горох. І смажити ми його будемо на нашій домашній смаженій олії. Олія добавить певного присмаку горохові. І розпочинаємо його повільно смажити. Постійно потрібно горох перемішувати, не давати йому змоги пригоріти. Наша, друзі, задача така, щоб підсмажити горох і щоб він дав певний присмак, приємний для риби. Як лише ви відчуєте на кухні дуже приємний такий смажений аромат, вимикайте свій горох, він уже повністю готовий. Тепер прийшов час скористатися нашим млинком. Засипаємо горох в кофемолку, робимо з нього борошно. За п'ять хвилин ми маємо порцію готового борошна. Тепер беремо каструльку, ставимо на плиту і додаємо туди приблизно вісімдесят-сто мілілітрів води. І даємо час, щоб вода закипіла. Після того, як ви помітили, що закипіла вода, і помаленьку насипаємо туди горохове борошно, при цьому постійно потрібно перемішувати, і нам варто зробити однорідну масу. Постійно перемішуємо і не даємо гороховій каші пригоріти. Після того, як ви помітили, що ви маєте однорідну масу, в цій суміші не залишається води, ось тепер, друзі, ми беремо манну крупу і додаємо цю суміш. Я завжди казав, друзі, що готувати це дуже цікаво, і особливо цікаво тоді, коли ти приготував щось своїми руками, відправився на водойму та впіймав рибу. Зараз наша головна задача – це повністю зробити однорідну масу і довести до тієї консистенції, яка вам потрібна для вашої риболовлі. Тепер, друзі, ми дійшли до того ж головного інгредієнта, який я зараз буду додавати в цю майбутню нашу насадку. Цей інгредієнт показував на одній з моїх рибалок доволі таки цікавий результат. І цей інгредієнт, друзі, називається звичайне какао. Дуже смачне, ароматне, і ось цей аромат і заставить вашу рибу клювати і приносити вам емоційне задоволення на ваших риболовлях. І тепер тісненько перемішуємо це все, робимо таке смачне тістечко. Ух ти, яка ж смакота, друзі! А, ха-хі-хі. А кольор, а смак! Адже ви пам'ятаєте, друзі, що Яворович завжди каже, якщо ви хочете піймати рибу, особливо тоді, коли вона значно-значно повільна, вона неактивна, вона лінива, то, звичайно, вам потрібно робити значно м'яку, еластичну насадочку, мастирку чи то замануху. Вона має такий цікавий, я б сказав, нестандартний колір, але головне, що біля цього кольору є супер аромат. Таку насадку, друзі, ви можете використовувати на поплавчані вудки, можете використовувати на донні оснастки, також її можете використовувати в свої пружинки. Ось беремо отак мастирочку, чи то насадочку, робимо невеликого розміру кульку. Такі кульки я роблю завжди десь приблизно, ну плюс-мінус, як маленька вишенька. І таку вишеньку одягаємо на гачок і закидаємо до водойми, відповідно потім ловиться риба. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте палець догори, поділіться моїм відео, підписуйтесь на канал Олега Яворович та нажимайте на отой дзвіночок, щоб бути в курсі, де Яворович сьогодні знаходиться. Також не забувайте вступати в групу, яка знаходиться на сторінках Фейсбука. Ссылка буде в описі під відео. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові, до нових зустрічей.